Так, у нас нова тема, і це тема «Основна властивість раціонального дробу». В зошитах запишіть 13.09.24. І тема, і ще раз, основна властивість раціонального дробу. Так, перед тим, як пояснювати тему, я вам нагадаю взагалі звичайні дроби, які ми вчили в 6 і 5 класі. Наприклад, дріб 2 треті. Ми говорили, що є така основна властивість дробу. Вона звучить так, що якщо чисельник і знаменник домножити на одне і те ж число, то від цього дріб не зміниться. Наприклад, я множу 2 на 4 і 3 на 4 і отримаю 8 дванадцятих. Рівний дріб до того, що нам було надано спочатку. Ще основна властивість дробу звучить і так, що не можна не обов'язково ми, якщо домножити чисельник і знаменник на число, то дріб не зміниться на одне і те ж число, то точно так же можна навпаки, якщо ми візьмемо 8 дванадцятих. Обернено, якщо ми поділимо на одне і те ж число, так, чисельник і знаменник, то від цього дріб не зміниться. Тобто отримаємо рівний дріб. Тобто ми можемо сказати, що 2 третіх дорівнює 8 дванадцятих, а 8 дванадцятих дорівнює 2 третіх. На основній властивості дробу, там, де ми ділили, базується у нас скорочення дробів. Нагадую, скорочення дробів ми робили ще раз в 6 класі, коли ми ділили чисельник і знаменник на найбільший спільний дільник. Таким чином ми скорочували дріб. Цей же принцип, основна властивість дробу, залишається для раціонального дробу. І перед тим, як практикуватися, зараз ми основні означення підручника розглянемо і потім будемо практично розв'язувати завдання. Перше означення – це тотожно рівні вирази. Вирази, відповідні значення яких рівні при будь-яких допустимих значеннях змінних, що в них входять, називають тотожно рівними.
Ну, тобто ми тотожності з вами розглядали. Тобто в лівій частині якийсь алгебраїчний вираз, в правій частині алгебраїчний вираз, і між ними, ну, знак дорівнює, да, що поділяє їх на ліву праву частину. Якщо б завдання доведіть тотожність, то ми перетворювали одну частину, наприклад, яка більш складна. Якщо ми отримували такий же вираз, як в іншій частині, то говорили, що тотожність доведена. Тобто з тотожностями ми вже працювали. Це ж у нас відноситься і до раціональних виразів. Далі, рівність, яка виконується при будь-яких допустимих значеннях змінних, що в неї входять, називають тотожністю. Це теж ми працювали з цим і ще раніше в сьомому класі. Але там були не раціональні вирази, а цілі вирази. Ну, один із видів раціональних виразів – цілі вирази. Так, тепер дивіться. З тотожностями ми розібралися, ми ще попрацюємо практично. І дивіться, ця ж основна властивість дробу, що я вам пояснювала на звичайних дробах, працює також для раціонального дробу. Зверніть увагу, А до Б, А і Б – це якісь многочлени, і є якийсь там многочлен С. Тому якщо чисельник і знаменник помножити на один і той же многочлен, то ми отримаємо вірну, ну, тобто рівність вірну при всіх допустимих значеннях змінних, тобто тотожність, так? І на цьому ж базується ще і ділення, пам'ятаєте, я казала, але буде ділення на многочлен, да? І це у нас буде скорочення дробів. Тепер візьмемо приклади підручника. Дивіться, у нас є перший приклад, там другий приклад, третій приклад, четвертий, тут багато прикладів. Ми можемо їх розглядати всі поступово. Ну, дивіться, приклад скоротіть дріб. Зверніть увагу, я розгляну лише там один підпункт. У нас є дріб в чисельнику, у нас одночлен і в знаменнику одночлен, а одночлен – це один із видів многочлену. Тобто у нас є вираз вигляду А до Б. Далі, якщо питання скоротіть дріб, то ми повинні розділити чисельник і знаменник на одні і ті ж якісь вирази, да, або многочлени, і отримаємо спрощений вираз. Зверніть увагу, як це тут робили. Тут ще рожевим кольором позначили наступне. Зверніть увагу, що тут виділили те, що можна скоротити, що у нас спільне в чисельнику і знаменнику. Говорять, що В чисельнику є множник 6, а в знаменнику 24, но 24 в собі містить теж множник 6. Його окремо виділили. Далі, в чисельнику а в третій степені. Що таке а в третій степені? Це коли а помножити на а і ще раз помножити на а. А в знаменнику а в другій степені це а помножити на а. Якщо у нас є степені, то менший показник у нас буде спільним, і тому ми записали, дивіться, менший показник а в другій і тут а в другій виділили. Б в другій, Б в четвертій, менший показник Б в другій, теж його виділили як спільний множник. І потім ці спільні множники скорочуються, так як ми скорочували звичайні дроби. І залишається А поділити на 4b квадрат. Зверніть увагу, що ну, так розписувати це для того, щоб ви зрозуміли. Ми не будемо скорочення робити одразу, закреслювати в умові в самій спільні множники чисельника і знаменника, і вже потім записувати результат. І так, дивіться, щоб скоротити дріб, потрібно, щоб в чисельнику і в знаменнику були множники. Якщо в чисельнику чи в знаменнику немає множників, то потрібно чисельник та знаменник розкласти на множники. Дивимось другий пункт. Чисельник у нас не розкладено на множники, а знаменник розкладено, тобто вже множник. Тому згадуємо те, що я вам казала, що нам знадобиться в перших темах 8 класу, це розкладання на множники, методи розкладання. Чисельнику, щоб розкласти на множники, винесемо спільний множник за дужки. Ось так і зробили. Трійку винесли за дужки, залишається х плюс 5y. А далі трійку можна скоротити, дивіться. Оскільки в чисельнику множник, і в знаменнику множник, скорочуємо і отримаємо х плюс 5y поділити на х. Зверніть увагу, що х ми тут не можемо скоротити, оскільки скорочуються лише множники. Так, в третьому прикладі, який у нас записано, ми бачимо і чисельник, і знаменник не розкладено на множники. Давайте я запишу тут вам. Тоді розкладаємо і чисельник, і знаменник на множник. Згадуємо формули скороченого множення, і чисельник у нас містить формулу квадрат суми, тобто y додати 2 в квадрат. В знаменнику ми можемо винести спільний множник за дужки, буде y додати 2.
Далі скорочуємо так. Y додати 2 в другому степені, це означає, що два множники y плюс 2. Тому скорочення в нас таке. Дужечку в знаменнику ми закреслили, записали 1, а тут закреслили другий степінь, показник, так? І отримали y додати 2 поділити на х. Так, таким чином, за допомогою ще раз першого прикладу ми з вами з підручника подивилися, як застосовується основна властивість раціонального дробу для скорочення виразів, для скорочення дробів. Ну, дивіться, ще раз, приклад 2 тут теж розкладаються на множники, чисельник і знаменник. І далі наступні приклади ми розглянемо пізніше. Зараз я гортаю до номерів, які вам потрібно буде вдома працювати над ними. І схожі номери ми зараз з вами розглянемо. Дивіться, у нас є номер 28, домашньої роботи буде 31, домашньої роботи номер, і зараз, і 38. Дивіться, 38 я вам тільки що пояснювала. Тобто розкладаємо чисельник, знаменник на множники за одним із способів. Або виносимо спільні множники за дужки, або формули скороченого множення, або групування. Ну і далі давайте я вам візьму номер 37 схожий. І візьму, наприклад, давайте візьмемо п'ятий пункт. Як ви будете це робити вдома? Чисельник розкладаємо на множники. В чисельнику формула скороченого множення різниця квадратів. Розкладається як х мінус 5 помножити на х плюс 5. В знаменнику винесемо спільний множник за дужки, виноситься менший показник і отримаємо х квадрат виносимо за дужки, в дужках залишається 5 мінус х. Зверніть увагу, хочеться скоротити, але ми ще не можемо, бо в чисельнику множник х мінус 5, а в знаменнику 5 мінус х. Як зробити однакові множники? Потрібно або в чисельнику перед дужкою записати мінус, або в знаменнику. Я чисельник, наприклад, залишаю без змін, Записую формулу нашу. В знаменнику, дивіться, перед дужкою 5 мінус х я ставлю мінус і змінюю знаки на протилежні. Таке правило ви вчили раніше. І домножити на множник х квадрат. Тепер х мінус 5 можна скоротити, але мінус залишається. І ми отримаємо мінус, оскільки чисельник у нас не містить мінуса, а знаменник містить, то результат ділення буде від'ємним. І ми пишемо, ну, мінус буде перед дробом, скажімо так. І ми пишемо в чисельнику х плюс 5 залишається, а в знаменнику х квадрат. Таким чином ми скоротили дріб. Так, це я пояснила один із номерів схожих, що буде в домашній роботі. Так? Далі я казала, номер домашньої буде 31. Номер 30 схожий. Дивіться, 31 скоротіть дріб, а 30 подайте частку у вигляді дробу і скоротіть отриманий дріб. Давайте я візьму номер 30 і розгляну другий пункт. Нашу частку 16b в сьомій степені поділити на 48 b в четвертій степені ми записуємо у вигляді дробу 16b в сьомій степені чисельник, 48b в четвертій степені знаменник, а у вас в домашній роботі вже надано у вигляді дробу. А далі ми скорочимо. Візьму інший колір і записую, дивіться. Починаю скорочення з чисел 16 і 48. Чи є у них спільний множник? Нагадую, що числа скорочуються на найбільший спільний дільник. Перевіряємо, чи ділиться 48 на 16. Да, це буде 3. Тому ділимо на 16. Тут 1, а тут 3. Далі b в сьомій і b в четвертій степені. Однакові основи, тому можна скоротити. Скорочення – це ділення. При діленні показники віднімаються, нагадую, це важливо. Ми ділимо на менший показник з двох. Тобто b в четвертій поділити на b в четвертій – це 1, закреслили все разом. А b в сьомій поділити на b в четвертій – це у нас буде b в третій. Тому я закреслюю 7 і тут пишу третій показник, степінь 3. Дивимося, що залишається після скорочення. В чисельнику залишається b в третій степені, а в знаменнику 3 помножити на 1, тобто 3. Таким чином ми скоротили дріб. Так. І Теж поясню, номер, нагадую, 28 буде домашнім. Із номера 27 пояснюю один із прикладів. В домашньому чи є тотожністю рівність? Ну, дивіться, якщо ми скажемо, що таке тотожність? Це рівність вірна при всіх допустимих значеннях m. Як доводиться тотожність? Да? Ми беремо якусь одну частину, да, і перетворюємо. Дивіться, 27 пункт, в якому з наведених виразів тотожно рівний вираз. Що я роблю? Я записую той вираз, який надано, 6а квадрат поділити на 24а і спрощую його. Як я спрощую? Скорочую. 6 і 24 скорочуємо на 6, а квадрат і а скорочуємо на а, і отримаємо в чисельнику залишається а, а в знаменнику 4. І тепер, в якому з наведених виразів під пунктами 1, 2, 3, 4 дорівнює даний дріб? Ось наш вираз. Тому ми говоримо, що 6а квадрат поділити на 24а тотожно дорівнює а до 4. Поділити на 4. Ну, 28 ви зробите таким же чином.